Нині церков в день отданія празднику Рождества Христова призиває нас іще раз дати благодарення Богу, што праздник Рождества не просто якісь формальні, а такі живительні, такі пробуждаючі чоловіка до духовного, до благодарення Богу за то, што Бог послав нам свого Сина Єдинородного совершити діло спасенія. І Рождество было вхождением в мир Бога, явившогося во плоті. І тому Рождество ознаменовало собою новое отношение между людьми і Богом, а потому Рождество й было людством признано як нова ера, или начало років по Рождеству Христову. Мы співаєме, што Господь явився в сей світ, і ті люди, котрі раніше звіздам поклонялися, нині стали учитися звіздою, Сонцем правди, Христом Богом. І тепер уже наше відношення другоє. Мы дивимося на различні ідеології, а якщо в котрих не є віри в Бога або надії на Бога, то для нас, православних, всі вони пусті. І люба ідеологія, в тому числі коли в совєтське время ідеологія побудови будущого світлого майбутнього, несла в собі відкритий сатанізм, бо відбивала людей от мислі, што всьо можна робити без Бога, всьо можна совершати без Бога і всьо можна достигнути без Бога. Люди наші ніколи так не думали. 1150 років назад, коли Карпатськый басейн, котловина, в період славянського царства или королевства, или, як називають його ще, Моравськоє царство, мы прийняли крещеніє от Кирила і Мефодія у формі восточного обряда, то єсть православної віры. Хоча в той час тут проходили вже і латинські місіонеры, но Ростислав князь всегда казав: нам треба свою письменность, абы люди розуміли Слово Боже. І коли Кирил і Мефодій создали кирилицю, народ і навіть діти маленькі легко почали навчатися читати і писати. З того часу мы православні, з того часу наш народ каже: не, без Бога не до порога.
Милость Божія проявляється всім тим, хто з любов'ю відноситься до Божих благословень. Но в тих містах, де вдруг іскореняється релігія, православіє, скоро туди приходять проблеми, котрі повністю можуть поразити цілі області сатанізмом. Так в совєтське время в многих селах, де сатаністи вивезли із сіл священника, дяка і всіх церковних людей, кого захватили на всеночному бденію, вивезли кудись, звісно, розстріляли, ніхто не знає, десь люди діли, а оставалися в селі лише остатки нецерковних людей, і маса людей масово біснувалася. І потім стало ясно, що земля перестала родити. Ведь вроді би хвалилися великими тракторами, і вдруг вияснилося, що земля не родить. Прийшлося купувати пшеницю на других країнах. Скільки раз було, що в многих городах іскоренили православ'я, і вскоре там тот регіон поразили страшні болезні. В цьому році 5 січня у Лос-Анджелесі велике дівство було, коли виступали на красній дорожці великі артисти, награждалися. І потім ведущий сказав: ми все то зробили без Бога. Видите, що способний талановитий чоловік без всякої помочі Божої. І весь зал утвердительно помахав головою: айно так. Ми то все маємо, наші будови, наші таланти без Бога. Через 2 дні з обох сторін появився такий страшний огонь, що Лос-Анджелес майже весь згорів. Ми видимо в історії такі случаї, коли Юліан Отступник переслідував церкву, а пішов на війну, війну проіграв і був позорно убитий. Много раз маємо случай, коли імператор Константин, ідя на війну проти язичника, вдруг увидів на небі знамення креста. І написано: «Если приймеш це знамення, то сим і побідиш». І він поміняв усі значки на тих своїх стягах на крести.
і чудно виграв війну. По молитвам святителя Досифея Угольського, по молитвам святителя Петра Могили, по молитвам преподобної Меланії, римлянини, по молитвам наших святих ми зможемо, сохранивши православ'я нині, по милості Божої колись і стати наслідниками Царства Божого. Амінь. Христос рождається, славіте Його!